Змінилось ставлення європейців до українців. Є вже статистика, і згідно нею, саме будемо говорити за Німеччину. 66% німців виступають проти виплат для українських біженців. В тому числі 62% вважають, що чоловіки повинні повернутися і воювати. Це статистика, яка підтримує тенденцію не тільки у Німеччині, а також і в таких країнах, як Польща, Чехія, близькі країни до кордону з Україною. І реально люди, які проживають в цих країнах, їхні мешканці виступають проти допомоги українцям, соціальних виплат і взагалі проти того, щоб українці приїжджали. І, на жаль, зараз в Польщі реально є багато і пропаганди, і багато ненависті саме в інтернеті. Це не також зв'язано саме з людьми, які тут живуть, тому що реально більшість поляків, на мою думку, адекватні. Вони підтримують українців, вони їх поважають. Але, на жаль, такий, знаєте, напрямок політики всього повністю помінявся, і за останніх півроку, може рік, реально ситуація помінялась в гіршу сторону. Відносини між українцями і поляками зараз справді дуже натягнуті. І будь-які ось такі там вброси, ще щось в інтернеті, люди сприймають дуже близько до себе. І, по-перше, ніхто не задумується над найважливішим, хто це робить і для якої цілі. І це тут вже виходить сама суть. Так? Комусь комфортно, зручно і вигідно для того, щоб українці і поляки воювали між собою і не мали жодного контакту, щоб не було жодної там підтримки, допомоги, і українці не були нікому потрібними. Це саме, що стосується Польщі. В інших країнах подібна ситуація, інша внутрішня, зовнішня політика, але в загальному, на жаль, настрої у Європі уже після стількох років воєнного конфлікту погіршуються.